Цей будинок на вулиці Штефаника у Великому Березному виставлять на аукціон для приватизації. Заступниця начальника регіонального відділення фонду держмайна Наталія Кастрова каже, це друга будівля в селищі, яку продають на аукціоні через систему «ProZorro».
Читають, як то кажуть, сайт Privatization. Споруда насправді знаходиться в класному суперовому місці. Це майже центр населеного пункту. Тут проїзна дорога. Другий поверх, враховуючи його технічний стан, враховуючи покрівлю і так далі, він просто був не затребуваний. Тобто ніхто не буде брати таке майно в оренду. Приватизація – це набагато ну, краще і вигідніше, тому що людина придбаває, набуває право власності, це її об'єкт, і вона вже тоді планує його подальше використання.
Наталія Кастрова каже, вони займаються продажем і відчуженням держмайна, яке знаходиться в занедбаному стані і яке не можна відновити за кошти держави. Таких будівель на Закарпатті, за її словами, майже дванадцять тисяч.
Поступово ми опрацьовуємо всіх балансоутримувачів, опрацьовуємо всі державні структури, виявляємо таке майно і, продаючи його, не тільки залучаємо кошти для державного бюджету, а й намагаємося дати нове життя цим спорудам за рахунок того, що особа, яка придбала, інвестує туди кошти і, відповідно, відновить його і запрацює якийсь комерційно привабливий об'єкт, який створить робочі місця і, відповідно, податки місцеві.
Голова Великоберезнянської громади Богдан Кирлик розповів, у будівлі, яку продають, було колишнє управління статистики. На першому поверсі зараз прокуратура. Договір оренди у них закінчується у дві тисячі двадцять третьому році. За словами Наталії Кастрової, після продажу будівлі прокуратура винайматиме приміщення у нового власника. На аукціон виставлять також котельню і гараж, які належать до цього будинку.
Після рішення перенести статистику, ліквідувати в Великому Березному відділення, воно в більшій мірі пустувало. Думаю, що правильне рішення Фонду державного майна, такі об'єкти, які не використовуються, які розвалюються, дати через аукціони на продаж. Яка користь буде для нашої громади? Ну, буде збережений, дасть Бог, об'єкт, буде використовуватися, відповідно, буде сплачуватися податок на нерухоме майно, буде сплачуватися податок за землю, бо наразі державні структури звільнені або їм надані пільги по сплаті земельного податку.
Державні будівлі продають відповідно до указів президента України про приватизацію об'єктів державної власності, підписаних у дві тисячі дев'ятнадцятому році, каже заступник голови Закарпатської О Д А Іштван Петрушка.
Після цього було прийнято постанова Кабінету міністрів, де визначили структури і перелік тих об'єктів, які попадають при приватизації. Потім обласна адміністрація створювала комісію, і ми на засідання комісії заслухаємо і будемо далі заслухати всіх керівників державних установ, підприємств і визначаємо об'єкти, які можемо пропонувати на продажу Фонду державного майна.
Мала приватизація – це, е, двома словами, це об'єкти, які вартістю до двохсот п'ятдесяти мільйонів гривень. Це не тільки споруди, це гаражі, це транспортні засоби, це техніка, це акції, це все, що належить державі, та, і що є в управлінні держ-, держави.
За словами Наталії Кастрової, будівлю на вулиці Штефаника у Великому Березному продаватимуть на аукціоні у системі «ProZorro» тридцять першого серпня. Від початку року на Закарпатті, каже, так продали сім об'єктів на суму близько мільйона гривень. Руслана Гостюк, Іван Шимко. Новини на Суспільному.